Черга до пункту пропуску Краківець-Корчова тягнеться майже чотири кілометри. Найбільше тут вантажівок. Водій фури Богдан Гриновець їздить за кордон щотижня.
Їду від вчора. Мусив відкрутити дев'ятку, бо тому що не хватало часу. То, то рахуйте вже двадцять чотири години. Останнім часом то взагалі з тими паспортами ковідними, от, з тими П Л Р-тестами. Також то, то жах один. То просто неможливо.
Менша черга для легкових автівок. Майже перетнула кордон Марія Юрчик. Жінка живе неподалік звідси, тому до Польщі їздить часто.
Тут ближче, ближче до Львову і, ну, на закупи їду. Так, ну, все рівно дешевше і в Польщі купив собі злоті, що-небудь собі привіз, та й все. Так як Миколаю, дітям щось купити. Чекала десь п'ять годин, ну, але черга ще, в принципі, досить непогано йде. Так як стали далеко в черзі. Тут, якщо їхала, ну, то переважно завжди на кордон заїжджала, а можливо було так декілька машин на дорозі і все. Ну, то сьогодні така черга, то жах.
Затримка через нові правила перетину, які запровадила Польща, кажуть прикордонники.
Крім сертифіката про вакцинацію, громадяни зобов'язані пред'явити негативний результат тестування, який зроблений не пізніше, ніж двадцять чотири години до моменту перетину кордону. У зв'язку з цим спостерігаємо незначне накопичення транспортних засобів і певні затримки, оскільки суміжна сторона вже більше часу витрачає для перевірки даних документів. Перед пунктами пропуску працюють лабораторії, які можуть зробити ці тести. От, орієнтовно громадяни очікують сорок хвилин, щоб отримати уже результат.
А от черги із вантажівок під кінець року тут звичні.
Ця ситуація спостерігається щорічно у зв'язку з тим, що закінчуються дозвола на міжнародні перевезення, закінчуються контракти і, відповідно, Європа готується до святкування новорічних та різдвяних свят. На в'їзд також є певне накопичення вантажних транспортних засобів. Це також, в принципі, зв'язано з тим самим питанням.
Черг на в'їзд із легкових автівок поки немає. Прикордонники очікують їх вже з понеділка, коли додому на свята повертатимуться українські заробітчани. Олена Данило, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.